Це, будь ласка, продовжуємо з вами математику. Так, вам потрібно було доробити, будь ласка, завданнячко 307 і виконати завданнячко 310. Будь ласка, перевіряємо. Отже, завданнячко номер 307. Ми закінчили з вами на 6 кілометрах 80 метрах. Швиденько, 6 кілометрів 80 метрів помножити на 5. Максим Зарецький, скільки буде?
Це в нас буде 6 кілометрів 80 метрів помножити на 5 буде 30 кілометрів 400 метрів.
30 кілометрів буде 400 метрів. Правильно, Рінат Варішинський, 3 метри 25 сантиметрів помножити на 2. Скільки це буде?
3 метри 25 сантиметрів помножити на 2 та 6 метрів 50 сантиметрів.
Це 6 метрів 50 сантиметрів. Ніка, 9 кілограмів 125 грамів помножити на 8. Скільки це буде?
73.
Це буде 73 кілограми, але спочатку це буде 72 кілограми 1000 грамів, тому що ми окремо, коли перемножаємо кожну величину, ми отримуємо результат.
Кілограм.
Це буде 72 і 125 на 8 це буде 1000 грам. І коли ми перетворили, це буде 1000 ми додали, 1000 грам це 1 кілограм. Ми додали до кілограмів, це буде 73 кілограми. Дякую. Саша Штамбур, 3 кілометри 75 метрів помножити на 3. Скільки це буде? Саша, скільки 3 кілометри 75 метрів помножити на 3 буде? Чому ти мовчиш? Це завдання треба було виконати, поки була повітряна тривога. Чим ти займався? Сфотографуй мені зараз зошити, бо я хочу бачити твої завдання виконані. 310 завдання. Зараз. Будь ласка, Давід Тімченко, скільки це буде?
Не зробив, тому що в мене інтернет пропав.
Льоша Ткачов, скільки це буде 3 кілометри 75 метрів помножити на 3? Злата Бабич, скільки це буде? Мені оце так подобається, коли я задаю завдання, ви його не виконуєте. Я ж в кінці сказала, що довиконайте це завдання. Як це можливо? Ну, ви ж почули, що я попросила. Ну, як це інтернет закончився? Як це? Ну, поясніть мені, це є в книжці. Це завдання є в книжці. Скільки це, Злата, буде?
9 кілометрів і 225 метрів.
Це буде 9 кілометрів 225 метрів. Правильно, будь ласка, і я просила виконати завданнячко 310. Вам потрібно було просто-напросто порівняти. Порівняти. Подивіться, будь ласка, у нас з вами є такі величини. 32 метри, Подивіться, 32 метри 50 сантиметрів і 3050 сантиметрів. Подивіться, будь ласка, і скажіть, який знак ми тут можемо поставити? 32 метри 50 сантиметрів.
32 тисячі 50 сантиметрів більше, ніж 3050 сантиметрів.
32 3050 сантиметрів.
Чому, Максим?
Тому що 32 метри – це у нас уже 3200 сантиметрів. І плюс 50 сантиметрів – це 3250 сантиметрів.
Тобто, якщо ми з вами перетворимо 32 метри 50 сантиметрів, замінимо меншими одиницями вимірювання, перетворимо в сантиметри, то це буде правильно 3250 сантиметрів. 3250 у нас більше за 3050. Правильно. Даша Якименко, 2 доби 16 годин і 56 годин.
Дві доби 16 годин більше за 50 годин.
Чому? Поясни, будь ласка. 2 доби 16 годин.
Тому що
Скільки це в годинах?
дві доби це 42 години.
Ні, Даша, не 42, це 48 годин, якщо що.
Ой, 48. 48 плюс 16 це 50.
60.
53.
64 години, 64 більше за 56 годин. Матвій Дорошенко, приємного апетиту, будь ласка, 46 кілометрів 80 метрів і 46 тисяч 80 метрів, будь ласка, порівняй.
Я?
Ні, я. Ну, я ж сказала, Матвій Дорошенко.
Дорівнює. Тут дорівнює.
Так, тому що, будь ласка, у нас з вами 46 кілометрів 80 метрів. Якщо ми перетворимо у метри, то це буде 46 тисяч 80 метрів. Дорівнює. І останнє, будь ласка, останні величини Денис Сидоренко.
І тут так. А, ні, тут не так.
3 години 15 хвилин і 315 хвилин, будь ласка.
Більше це буде 315 хвилин.
Чому, будь ласка, перетвори мені 3 години 15 хвилин у хвилини. Скільки це буде хвилин?
Це буде в хвилинах
195.
108, 180 хвилин і плюс 15, 195 хвилин.
Правильно, 195 буде менше за 315 хвилин. Отже, ось таке порівняння ви мали виконати, будь ласка, в себе в зошитках. Добре, а ми крокуємо з вами далі. Далі, будь ласка, ми не гаємо часу і записуємо з вами задача. Задача номер 308. Сьогодні ми працюємо із периметром, сьогодні ми працюємо із шириною, довжиною на прямокутних наших, будь ласка, форм. Тому, будь ласка, задача 308. Умова задачі така. Ширина скатертини 1 метр 20 сантиметрів. Довжина на 90 сантиметрів більша. Скільки потрібно мережева, щоб обробити краї 8 таких скатертин? Подивіться, будь ласка, ширина 1 метр 20 сантиметрів. 1 метр 20 сантиметрів – це скільки буде в сантиметрах? Я зараз увірву.
Це буде 120 сантиметрів.
Це буде 120 сантиметрів. Отже, ширина скатертини 120 сантиметрів, а довжина на 90 сантиметрів більша. Як знайти довжину? Що треба зробити?
120 відняти 90.
120 сантиметрів додати 90
Так, нам потрібно на всього-навсього 120 додати 90.
сантиметрів.
Записуємо. Перша дія, 120 додати 90, це буде...
210.
210.
210.
А тепер нормами запиши мені слово задача.
220.
Це буде, будь ласка, скільки?
220.
210 сантиметрів.
210.
210 сантиметрів. Це буде довжина нашої прямокутної нашої скатертини. Тепер подивіться, будь ласка, скільки потрібно мережева, щоб обробити краї таких скатертин. Але, щоб обробити спочатку краї 8 таких скатертин, нам потрібно знайти, яка ж загальна довжина, який периметр нашої, будь ласка, скатертини.
Можна я в скобочках 120 плюс 210, закриваємо скобочки, помножити на 2.
Можна? Так, дивимося, тільки дивіться, ні, дивіться, чому ми робимо з вами, дивіться, ширина у нас є, правильно? Ширина у нас є, ширина скатертини. Ми знаходимо з вами тепер, який буде периметр, нам тут потрібно краї скатертини, а краї це нам потрібно знати довжину нашу скатертини, периметр довжин нам потрібно знати. То тому тут потрібно не периметр всієї скатертини, а периметр тільки конкретно довжин.
100 сантиметрів.
Який буде периметр довжин?
100 сантиметрів. 600.
240.
600.
Це буде чого 240?
240.
Даша, чому 240? Довжин, я не сказала ширини, а довжини, периметр скатертини повністю буде, дивіться, саме з довжинами, так? Загальна довжина це буде 600 сантиметрів. Так, і тепер ми можемо з вами обробити 8 скатертин. Якщо периметр скатертини, ну, довжин скатертин буде 600 сантиметрів, то, будь ласка, то скільки потрібно мережева, щоб обробити краї 8 таких скатертин? Що треба зробити?
210 відняти 600.
Помножити.
Ой, наоборот. 600 відняти
Помножити.
600 помножити на 8, правильно. Треба ось оцей периметр довжин помножити на ось оці 8 країв. І скільки нам це буде 4800 сантиметрів або 4 метри 800 сантиметрів нам потрібно мережива.
4800.
Або 40, ну, ні, 48 метрів, вибачте, то я помилилася. 4800 сантиметрів це 48 метрів, а я сказала 484 метри 8 сантиметрів. Так, потрібно 48 метрів мережива, щоб обробити 600 сантиметрів, ну, 8 країв, будь ласка, нашої скатертини.
Я на середині.
А якщо один край – це від 600 сантиметрів, два краї – це 600 сантиметрів, а у нас їх 8. Так, будь ласка.
А що таке мережа?
Мереживо – це така тканина мереживна.
Вибила.
Здрасте.
Моя тетя. Вибила.
Ну, для повного щастя.